Вітаю! Сьогодні занурюємося у джерела про Василя Єрмілова. Це ж ключова фігура українського конструктивізму, е, художник тісно пов'язаний з революційним Харковом двадцятих років. Маємо цікаву добірку матеріалів.
Так, і матеріали показують, наскільки він був різнобічним. Дизайнер меблів, агітаційних стендів, знаєте, обкладинок для книжок, театральних костюмів, декорацій.
Навіть власний шрифт розробив, так?
Саме так, Єрміловський шрифт, його візитівка, а його літографії, вони вражають, дуже так е, скупо, але яскраво.
І коло спілкування яке? Бургемюк, Маяковський, поети з будинку слова.
Так, це все важливо, але щоб зрозуміти Єрмілова, треба, ну, відчути той Харків. тисяча дев'ятсот двадцяті роки.
Нова столиця радянської України до тридцять четвертого року.
Абсолютно. І це був час, ну, неймовірного піднесення саме для Харкова, будівельний бум. Згадайте Держпром, символ епохи, власне.
Конструктивізм в архітектурі.
Саме так. Культура, мистецтво, дизайн – все вирувало. На відміну від Києва, де було складніше, тут панувала така, знаєте, певна ейфорія. От на цей період і припадає пік кар'єри Єрмілова.
І він, як видно з джерел, цілком у цьому дусі експериментував, поєднував різні матеріали – дерево, метал, бачу, навіть сукно згадується.
Так, так, грався з фактурами, використовував різні техніки, літографію, колаж. Дуже цікаво, як він у дизайні тканин міг поєднати ем, народні мотиви з індустріальними.
Тобто такий синтез.
Ну, його стиль – це така впізнавана, дуже лаконічна мова. Це, звісно, данина конструктивізму, функціональності, але й тогочасному аскетизму.
А як він працював з матеріалами?
О, він був майстром. Полірування, шліфування, він використовував навіть присипку для досягнення текстури.
Ага.
В рельєфах, як пишуть дослідники, він досягав ефекту через композицію, ритм, навіть згадують про дорійський пропорційний лад, тобто прагнення до гармонії.
Як у Татліна кажуть, фактура була надважливою.
Саме так, як і для Татліна, його мистецтво не лише про форму, воно ще й про відчуття поверхні, про дотик.
І от у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він, значить, приєднується до групи «Авангард». Що це була за група? Її очолював поет Валер'ян Поліщук.
Так, і Єрмілов оформлював їхній журнал, теж «Авангард». А група була, м'яко кажучи, неординарною.
Чим саме?
Ну, джерела вказують, що вони внесли в український конструктивізм те, чого там зазвичай не було. Гумор, таке собі хуліганство, навіть еротизм.
Ого!
Еротизм у конструктивізмі. Це цікаво.
Це був певний виклик.
І цей виклик, я так розумію, мав наслідки, бо згадується скандал навколо журналу «Авангард».
Саме так. І скандал був гучний. Це вже кінець тисяча дев'ятсот двадцятих. Уявіть собі, публікують джаз-етюд Мейтуса. А джаз тоді це ж буржуазна музика. Під атакою.
Так, так.
Потім вірші Раїси Траянкер, яку називали мало не секс-символом групи. Але головне – це текст самого Поліщука.
А що там було?
Він, значить, описав, як Єрмілов проєктує варстат-ліжко для кохання.
Що-що? Верстат ліжко для кохання у радянському Харкові.
Уявіть собі. Мета, як писав Поліщук, цитую приблизно, побороти перини своєї дружини і створити щось функціональне для життєдайних функцій організму.
Неймовірно сміливо, як на це відреагували. Мабуть, е- не дуже добре.
Реакція була миттєвою і дуже жорсткою. Цей фривольний тон, це ліжко для кохання, що й згадки про закордонні поїздки бойчукістів, з якими Єрмілов теж співпрацював.
Бойчукісти теж були під підозрою через контакти.
Так, їхні міжнародні зв'язки викликали підозру. Все це склалося докупи. Почалося цькування, провели мітинг пролетарських студентів.
Обурених.
Так, обурених. Після нього журнал «Авангард» закрили, а саму групу змусили саморозпуститися.
А які наслідки були для Єрмілова особисто?
Ну, для нього це мало дуже тривалі і важкі наслідки. Почалися переслідування, особливо це посилилося вже під час репресій кінця тридцятих.
Тобто йому загрожувала небезпека.
Безумовно, йому, власне, дивом вдалося вижити, але значну частину життя він прожив фактично у забутті, в бідності. Його ідеї виявилися небезпечними для тієї системи.
І визнання прийшло значно пізніше.
Дуже пізно. Перша персональна виставка за багато років аж у тисяча дев'ятсот шістдесят другому, а в шістдесят восьмому його ім'я нарешті включили до фундаментальної історії українського мистецтва.
Він сам, здається, вірив у своє визнання.
Так, є його слова, їх наводять у джерелах. Художників, як я, у двадцятих роках було небагато. Я не маю сумніву, що слава до мене прийде. От вона й прийшла, але з величезним запізненням.
Отже, бачимо таку складну постать. Єрмілов – новатор, який хотів поєднати дизайн, утилітарність з високим авангардним мистецтвом, створив свій стиль, шрифт. І його історія – це дзеркало того бурхливого, яскравого, але й трагічного Харкова двадцятих і тридцятих.
Так, і цей розгляд джерел показує, як мистецькі пошуки, навіть у таких, здавалося б, прикладних сферах, як дизайн меблів чи шрифтів, можуть раптом увійти в конфлікт із суспільними нормами, з ідеологією, і наслідки для митця, як бачимо, можуть бути просто руйнівними.
І наостанок, можливо, така думка для роздумів. Єрмілов наважився інтегрувати гумор, навіть еротизм, у строгий функціональний конструктивізм. Що сучасний дизайн міг би запозичити з такого е, зухвалого виклику власним правилам? Чи варто іноді так ризикувати?